Добрий день, мої любі малята! Сьогодні я пропоную вам послухати казку, яка називається "Теремок". На краю зеленого лісу, там, де поле починається, стояв обличчям до сонечка теремок. Хто його там побудував, ніхто тепер не пам'ятає. Біжить повз мишка нарушка, побачила теремок, зупинилася і питає: "Терем, теремок, хто в теремі живе?" Ніхто не відгукується. Ось вона і увійшла, і стала жити в теремку. Прискакала жаба квакушка.
Ква, ква, терем, теремок, хто в теремі живе?
Я мишка нарушка, а ти хто?
А я жаба, ква, ква, кушка.
Іди до мене жити. Увійшла жаба і стали вдвох жити. Прибіг зайчик. Терем, теремок, хто в теремі живе? Я мишка нарушка.
Я жаба квакушка, а ти хто?
А я зайчик-побігайчик. Іди до нас жити. Стали вони утрьох жити. Прибігла лисичка. Терем, теремок, хто в теремі живе? Мишка нарушка.
Жаба квакушка.
Зайчик побігайчик. А ти хто? А я лисичка, сестричка. Іди до нас жити. Зайшла лисичка до теремка. Стали вони у чотирьох жити. Прибіг вовчок сірий бочок, постукав у двері і питає:
Терем, теремок, хто в теремі живе?
Мишка нарушка.
Жаба квакушка.
Зайчик побігайчик. Лисичка, сестричка, а ти хто?
А я вовчок, сірий бочок.
Іди до нас жити. Стали жити у п'ятьох. Раптом йде мимо ведмідь клишоногий. Побачив ведмідь теремок, зупинився і заревів.
Терем, теремок, хто в теремі живе?
Мишка нарушка.
Жаба квакушка.
Зайчик побігайчик. Лисичка, сестричка.
Вовчок, сірий бочок. А ти хто? А я ведмідь клишоногий.
Іди до нас жити. Ведмідь і поліз в теремок. Ліз, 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 ніяк не міг влізти і каже: Я краще у вас на даху житиму. Да ти нас розчавити можеш. Ні, не розчавлю. Ну, так вилазь. Вліз ведмідь на дах і лише всівся, затріщав теремок, впав на бік і весь розвалився. Вибігли звірі засмучені, не знають, де їм жити тепер. Але потім домовилися кожен по гілочці та по колоді принести, щоб теремок заново змайструвати. Взялися вони колоди носити, дошки пиляти, новий теремок будувати. Краще колишнього збудували. І стали вони дружно жити-поживати і добра наживати. Малята, вам сподобалася казочка? Так, а зараз давайте пригадаємо, хто перший побачив теремок? Правильно, мишка Норушка. А хто наступний прискакав до теремка? Жабка Квакушка, молодці. А хто ще прибіг до теремка? Зайчик-побігайчик. Правильно, малята. А хто прийшов до теремка після зайчика? Так, це лисичка-сестричка. А хто наступний знайшов теремок? Вовчок сірий бочок. А хто останній прийшов до теремка? Так, ведмідь клишоногий. А що сталося, коли ведмідь поліз на дах? Теремок затріщав, упав на бік і весь розвалився. А що після цього зробили звірі? Вони стали всі разом будувати новий теремок. Малята, подивіться, який гарний вони збудували теремок. А це тому, що вони були всі дружні і разом працювали і допомагали один одному. А нам зараз вже час прощатися. До побачення, малята!